Привіт! Ви на каналі SCHOGLA. І я мушу вам зізнатися в дечому. Я люблю постапокаліпсиси. Правда, мене зачаровують світи, де відбудовується цивілізація, особливо ті, де необдумано створені технології б'ють нам в піддих і змушують нарешті зрозуміти, що колись ми повернули не туди. Я вам більше скажу, крім власне створення відео на YouTube, я сама пробую писати. Тут відзначу, що почитати мене не можна ніде, бо я до смерті боюся, щоб хтось бачив мої твори. Так от, навіть створюючи щось власне, я доволі часто опиняюся в декораціях знищеного світу, бо це найкраща палітра, щоб побудувати нові цікаві образи, філософії та висновки нашого життя. Ну і можна обіграти будь-яке божевілля, яке приходить в голову. Один з найліпших піджанрів взагалі. Ніхто й не запідозрить шизофренію автора. Саме тому жоден коментатор мене не переконає, що доктор Стоун не цікавий. Що б хто не говорив, але я глибоко ціную Галапагос Курта Воннегута, другу модель Філіпа Діка, Долину проклять Роджера Желязни та Я легенда Річарда Метісона. Але тільки книгу, бо фільм – це жах просто. Я обожнюю серію ігор Fallout, старі фільми «Безумний Макс» та сучасний «Тихе місце». Тобто на основі вище викладеної інформації неважко зрозуміти, що я дуже люблю Навсікаю з долини вітрів. Цей твір входить у трійку моїх улюблених аніме повнометражок. Так, саме це древнє аніме, яке підкорювало кінотеатри в час, коли мене ще навіть в планах не могло бути. Але у цьому випуску Навсікая не тому, що я її беззаперечно люблю, а тому, що... Ах, чорт, глядачі мене просили повідомляти наступне. Далі будуть спойлери. Багато спойлерів. Навсікая тут тому, що цього року я дуже чекала Кайну з Великого Сніжного моря і покладала на це аніме величезні надії. Трейлер обіцяв війну в світі, яке заполонило Мертве море. Ну просто казка, а не анонс. Насправді ж виявилось не все так добре. А далі буде спойлер навіть для тих, кого вже я попередила про спойлери. Кайна з Великого Сніжного моря – це епігон Навсікаї з Долини вітрів. Хвилинка історії. Хаяо Міядзакі адаптував мангу і випустив постапокаліптичне аніме у 1984 році, за рік до створення студії Гіблі. Адаптував він свою мангу, яка випускалася з 1982 по 1994 рік. Тому Навсікая – це 100% інтелектуальна власність Міядзакі. Мало хто взагалі в Японії дозволяє собі позмагатися з цим автором. Найбільше до нього за рівнем неймовірності наблизився Макото Сінкай. Але у цього автора інша крутість. З його аніме можна робити скріншот і виставляти його в паризькому Луврі. А за рівнем крутості історії Міядзакі не вдалося ще нікому переграти. Цьогорічну Кайну зробив доволі маловідомий в Україні та не тільки в ній Хіроакі Андо на 40-річчя студії Polygon Pictures. Далі я буду порівнювати історії, розказані в обох цих аніме. Але прошу ставитися з розумінням, бо не все так просто. Одна історія завершена, бо це повнометражка. В іншому випадку вийшов лише перший сезон. Чому я вважаю, що Кайна – це невдала копія Навсікаї? От гляньте, в аніме Міядзакі на знищених гнилим морем територіях люди носять респіратори. А в Кайні у сніжному морі герої вдягають певний аналог аквалангу. Жартую, цей факт абсолютно нічого не значить. Я просто хотіла перед розбором налякати вас власним божевіллям. Так от, почнемо по-справжньому. У Навсікаї світ стає практично непридатним для життя, оскільки всі території перетворюються на гниле море, яке насправді не море, а ліс. Воно отруйне для кожної людини і абсолютно непридатне для життя. В Кайні весь світ буквально затоплює море, але також абсолютно непридатне для існування людства. В обох випадках більшість населення планети загинуло. У Навсікаї проблеми води також обговорюються, але це не настільки відкрито та очевидно. Друге, у Навсікаї головна героїня – принцеса. Її основним завданням як центрального персонажа є пошук відповідей на питання відбудови їх світу для розуміння, що сталося і як з цим всім жити далі. У своїй подорожі вона зустрічає хлопчика Кушана, який допомагає їй рухатися вибраним шляхом. У цьогорічному аніме є дівчинка Ліліха, теж принцеса. Вона шукає способу для свого народу, як вижити в умовах екологічної катастрофи. Лише зустрівши хлопчика Кайну, вона починає наближатися до вирішення цієї проблеми. В обох випадках у нас царський постапокаліпсис.
Третє. Секрет спасіння людства в обох випадках знаходиться в підвалі королівського замку. В старому аніме в Навсікаї там лабораторія, в якій вона з'ясовує, що рослини самі по собі не отруйні, а очищають землі від токсинів, залишених війною. В аніме 2023 року в королівському підвалі лежить карта, яка здатна допомогти людям знайти велике орбітальне дерево. В моєму домі немає підвалу, тому мені не світить роль рятівника людства. Четверте – гобелен з секретом. В Навсікаї в замку висить гобелен, який розповідає про те, що з'явиться герой, який допоможе вирішити проблеми людства. У Кайні це трясця теж гобелен, але він розповідає, де саме знаходиться потрібне героям дерево. Тому годі сміятися з людей, у яких на стіні висить килим. Після занепаду людства на них єдина надія. П'яте. Мало того, що в головних героїв обох аніме і так роботи повні руки, так ще й починається війна. На долину вітрів, де живе Навсікая, нападає військо сусідньої країни Тормекії, і їх народ всіма силами намагається чинити опір. У Кайні на країну Атландія нападають воїни держави Вальгії, і атлантці там зі всіх сил чинять опір. Шосте. У Навсікаї з долини вітрів з'являється титан, який є одним із найстаріших воїнів, які свого часу ледь не розрушили всенький світ. Не той титан і не з тої компанії, а цей. Гігантський монстр всіх дуже лякає, але біди вдається уникнути. В Кайні Вальгія також застосовує гігантського монстра для досягнення власних цілей. Сьоме. В повнометражному аніме одна з головних воїнів-злодійок Кушана. Міцна рудоволоса жінка, яка мріє про свободу від гнилого моря і готова платити будь-чим за життя своїх людей. У серіалі руду жінку, заковану в лати, яка готова вбивати за своїх, звуть Амерот. Восьме. Навсікая потрапляє в руки людей, які для того, щоб захистити себе, хочуть вбити поселення дівчинки. І її рятує родина, з якою вона нещодавно познайомилась. Це прояв вдячності за спасіння їх сина. Ліліху так само рятує родина Вальгії за те, що дівчина врятувала життя їх донечці. Дев'яте. Вундервафля з Навсікаї – це меч, який зроблений з панциря Ому і здатен розрізати все, що завгодно. В Кайні суперзброєю є лазерний різак, який також розрізає усе, що завгодно.
Десяте. Гігантські дерева. В Навсікаї ці рослини – це головна причина, чому у їх знищеному війною світі є чиста вода. Їх отруйні ліси витісняють людей і дерева очищають ґрунт та воду, яка дає надію на збереження життя на планеті. У аніме-серіалі дерева – це теж та єдина надія людства, яка і дає їм можливість виживати. 11. Насправді 11-го я не знайшла, але якщо ви помітили ще щось, можете написати мені в коментарях одразу ж після того, як підпишетесь на мій канал. А якщо ще й станете моїм спонсором, то можете скільки завгодно коментарів написати, навіть 3. Ще, певно, відзначу, що подібністю двох аніме є любов народів, які там показуються, до шапочок. Не так часто люди в фільмах та мультиках всі люблять та носять головні убори. Як на мене, це дуже мило. Що ж у Навсікаї є такого, чого немає в Кайни? Ну, окрім свіжої, цікавої, цільної історії, яка логічно працює. Там є гігантські жуки Ому, які роблять цю історію ще більш неймовірною. Саме вони показують особливість головної героїні та дають віру в майбутнє людства. А навпаки, що є у Кайні такого, чого немає в Навсікаї? Тій тонкій смузі, яка і відрізняє цих два аніме. Власне, це те, що першим нам показується, і те, що мені найбільше сподобалося. Це купол. У світі цьогорічного аніме люди живуть на землі, у своїх містах, на підніжжях орбітальних дерев. Але на початку нам цього не демонструють. Показують лише, що в кроні дерева є село, майже на орбіті, ну бо в цьому аніме деревця велетенські, такі собі постапокаліптичні хмарочоси. І життя героїв, їх побут, страшні звірі, які там водяться, от це прямо контент на 10 з 10. Нашу планету обрамлює плівка, якою можна пересуватися і дивитися зверху на вогні міст залишків цивілізації. Але буквально в кінці першої серії туди прилітає Ліліха, і світ, що більше нагадує Абіс своїми секретами, починає перетворюватися на історію Міядзакі для бідних. За межами куполу дивних тварин менше, але вони також цікаві. Якщо говорити про головні претензії до цього аніме, то я помітила кілька речей, які мені дуже різали око та нищили мою психіку. Перше і найголовніше – це те, що мешканці Атландії не вміють читати. Я, власне, довго думала над цим моментом, бо, може, я щось не зрозуміла. І все насправді не так страшно, але ні, вони не мають писемності. Це навіть окремо проговорюється, що люди колись уміли записувати слова, а тепер ні.
Ти про ті картинки на дошках?
Це більше схоже на візерунки, але насправді слова.
Тут наголошу, що є чимало досліджень, які стверджують, що люди не можуть бути спроможними на нормальне життя в суспільстві та бути при цьому неписемними. Тут можна обирати дослідників цієї теми на будь-який смак. Я зупинюся, наприклад, на професорі Британського університету Сандерленда Юені Клейтоні, який в своїй роботі «Витоки писемності» говорить про те, що такий навик у людей був винайдений 4 рази в історії людства. Спочатку в Месопотамії, це сучасний Ірак, десь приблизно 3000 років до нашої ери, в Китаї в часи пізньої династії Шан, це теж близько тисячі років до нашої ери, та десь через 400 років після китайської писемність з'являється в культурах Мезоамерики. Ну і Єгипет, звісно, це теж десь 3000 років до нашої ери. А ще в поширенні писемності підозрюється острів Пасхи та долина Інда. Але це не 100%, і автор вважає, що якби ми зрештою втратили цей навик через вірус короноамнезії, ми би придумали писемність знову. Він це не буквально так говорить, але по суті це те саме. Американська дослідниця Дженні Еверс в роботі «Ключові моменти держави» розповідає, що поселення людей здатні існувати без писемності, а держави – ні. Якщо сукупність людей, що живе з податків чи зборів своїх громадян, а інакше ми ще не придумали, і не здатна їх записувати та облікувати, то вона не може існувати. Тобто можуть бути племена, які збирають малину з кущів та ловлять рибу. Але це навіть віддалено не схоже на державний устрій. Тому Атлантія зі своїм правителем, військом, робочими, яких нам показують, це країна абсурд. Для порівняння в Навсікаї в кімнатах жилих приміщень стоять полиці з книгами. В Кайні декораціями кімнат людей під куполом є лише столи, стільці та ліжка. І багато із вас вже поставили моє відео на паузу, щоб написати гнівний коментар про те, що я не права. І в подібних аніме часто бувають умовності. Так, я згодна. Саме тому я закриваю очі на те, що в орбітальних деревах живуть тварини розміром зі слонів, і не питаю, що вони їдять, і головне, що п'ють у світі з мінімумом води. Я не питаю, як люди кують свою броню у світі, де не видобуваються корисні копалини. Я звертаю увагу на те, на що звертають її окремо автори аніме. Тут все справедливо. Друге моє важливе питання до аніме – це те, як вони зберігають найцінніший ресурс в своєму житті – воду. В їх світі більшість людства загинуло через її брак. Для порівняння в романі Френка Герберта «Дюна» ви точно знаєте, про що я, навіть якщо прочитали за життя всього 5 книг, бо Дені Вільньов екранізує зараз цей літературний твір.
Так от, через брак води у мешканців планети Арракіс немає проблем із тим, щоб пити власні піт та сечу. Бо вода – це така штука, відсутність якої дарує одну з найстрашніших та найболючіших смертей зі всіх можливих. А у світі аніме одну з найцінніших речовин зберігають у відкритому басейні посеред міста. Вода випаровується, забруднюється, але це нікого не цікавить, хоча вони неграмотні і можуть не усвідомлювати, що вода випаровується. Ще в аніме дуже дике вимальовування стосунків. До голого Кайна, якому роблять масаж, приходить Ліліха, теж гола. Відправляє геть обслуговуючий персонал, сама робить юнаку масаж, а потім вони розмовляють і в дівчини з-під рушника вивалюється грудь. За це вона дає Кайну під око.
Ай! Чекай!
І я, хоч ви мене вбийте, не розумію цей недоеротичний момент в аніме, де нічого подібного не проявляється ніяким чином до цього. Я взагалі до цього уявляла собі їх підлітками. Навіщо це? Щоб що? Для порівняння в Навсікаї теж є задатки романтичної лінії. Там принц сусідньої країни Кушан обіймає молоду дівчину після її перемоги над злим планом ворогів. І в аніме 1984 року це, очевидно, не всім зрозуміло, тому автори Кайни виправили цю ситуацію як могли. А тепер задумайтеся і скажіть мені, за яких умов всі вище перелічені недоліки могли бути маленьким додатковим нюансом, який би загалом не робив це аніме поганим. Знаєте? Це божественний візуал. Не прямо настільки, щоб як дитя погоди, але щось максимально до цього наближено. Тоді всі прикусили язика і мовчали про надто великі схожості з твором Міядзакі, про всі тупості затопленого світу, авторам би пробачили недоречні цицьки Ліліхи. Давайте будемо відверті, що всі сміються з кіноадаптацій Disney, але багато перезнятих мультиків в першопочатковому варіанті сучасна дитина вже дивитися не буде, а красиве кіно з яскравими спецефектами їй сподобається. Але Polygon Pictures не Disney, і тут проблема не в тому, який колір шкіри в русалоньки, а в тому, що реакція кожного героя як в порізаного на меми лінивця з Зоотрополіса. Тут в кожному другому кадрі відчувається нестача грошей, а на дворі між тим 2023, і паралельно із ним виходить сага про Вінланд, яка показує краєвиди такої краси, що сплакнути хочеться від щастя. А Кайна з Великого Сніжного моря Кожних кілька секунд видає заторможену реакцію персонажів з фонами, які інколи виглядають доволі мило, а іноді як заставки до древнього Windows Media Player. І тому ця історія не працює взагалі. Найбільше я боюся, що це все ще й завершиться рівно тою самою ситуацією, що й в Навсікаї. Виявиться, що орбітальні дерева очищають наші землю і воду, герої обрані і переможуть матрицю. Особисто для мене це аніме є найбільшим розчаруванням. Його можна глянути тим людям, які ніколи в житті не дивилися Навсікаю з долини вітрів, бо дідусь Міядзакі придумав гарну історію, і навіть в посередньому переказі вона може бути не надто поганою. Але якщо ви все ж вирішили дивитися моє відео, не переглядаючи жоден із цих мультиків, то я б радила через деякий час подивитися старесеньке аніме найвідомішого японського аніматора, а про існування цьогорічної копії ніколи в житті не згадувати. Особисто мені історія Навсікаї значно сильніше заходить, ніж більш популярні у світі мультики «Мій сусід Тоторо», «Принцеса Мононоке» та «Віднесені привидами». На відміну від Міядзакі, я не екоактивіст, але я чудово усвідомлюю, скільки за роки війни знищено, спалено та заміновано українських територій, а Навсікая з долини вітрів саме про це. Не про людей, які страждають від війни, а про землю, про річки, про море, про диких тварин і про всіх тих, про кого люди не думають, воюючи між собою. Наголошу, що тут я ні в якому разі не стверджую, що москалів не треба бити. Я говорю, що ті нелюди нищать не лише наш народ, але й нашу любу природу. Тому 2023 рік – прекрасний час для того, щоб подивитися древнє аніме 39-річної давності. Хоча можете почекати наступного року і відсвяткувати переглядом його 40-річчя. А можете почекати ще 11 років, ну і ви розумієте принцип. Візуально це древнє аніме все ще на 4 з плюсом з 5 можливих балів по візуалу. Вміли раніше люди робити мультики. А зараз я з вами прощатимуся. Пишіть мені ваше ставлення до Навсікаї, чи маєте ви більш улюблене аніме в автора, якщо так, то розкажіть чому. А ми вже зустрінемося під час наступного огляду. Бувайте!